Шановні любителі варення, ви просто зобов'язані це спробувати. Зануртеся у чарівні смаки нашого унікального кавунового варення з кунжутом та медом. Уявіть, що ви відкриваєте баночку, в якій вмістилася сама суть літа. Адже наше кавунове варення з кунжутом та медом – це не просто варення, це справжня насолода. З любов'ю зварене на дров'яній печі, воно поєднує в собі ніжну солодкість соковитого кавуна, легкий хрускіт кунжуту та зачаровуючий дотик акацієво-липового меду з наших лісових вуликів. Кожна ложка – це симфонія смаків, ніжний соковитий смак свіжого кавуна, нотка кунжуту, що додає легкого приємного хрускоту, і чарівна солодкість найкращого меду. Але зачекайте, це ще не все. Ми додали дрібку спецій – чорний перець, фенхель та цедру цитрусових, які надають цьому варенню димного ароматного відтінку. Кожна баночка – це шедевр ручної роботи в обмеженій кількості, створений з любов'ю та турботою. Уявіть, як ви насолоджуєтеся ним за сніданком або додаєте вишуканий штрих до своїх десертів. І найкраща частина – ви можете отримати цю ексклюзивну баночку-маночку мліхії всього за шість Д Р або двісті двадцять гривень. Зараз доступне для попереднього замовлення за спеціальною ціною. Не пропустіть цю літню казку в баночці. Замовляйте зараз, і нехай смаки перенесуть вас у чарівний світ. Кавунове варення, солодкі ласощі, ексклюзив, чарівний смак, ручна робота.